Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я Яна. Сьогодні у нас майстер-клас цукерка-подушка. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал, поставте лайк цьому відео або поділіться з друзями. Скоро новорічні свята, і я пропоную вам зв'язати таку подушку. Вона цікаво виглядає, але це не тільки подушка, її можна використати по-іншому. Перше – це подушка, а по-друге, то дивіться нас до кінця, і ви зрозумієте, що я мала на увазі. Що нам потрібно для роботи? Пряжа Premium Yarns Baby Love. Це плюшева пряжа 50 грамів 60 метрів. По 4 моточки червоного і білого кольору, 2 моточки зеленого кольору, гачок 4 мм, ножиці або кусачки, сантиметрова стрічка, маркери, голка, ну і, звісно, холофайбер. Ну що ж, для роботи у нас все готово і ми починаємо. Приємного всім перегляду! Тепер ми давайте подивимось, якої форми ми будемо в'язати. Це наш набірний край. З однієї сторони ми будемо робити додавання, з іншої сторони ми будемо робити убавки. Тобто у нас вийде такий ромб. І потім закриємо петлі. Тобто в'язати ми будемо так, робити з однієї сторони прибавки, з іншої сторони убавки, щоб у нас вийшла ось така форма. І так, набираємо 85 повітряних петель. Як набирати петлі, є урок на нашому YouTube каналі. Ви можете завжди перейти і подивитися. І так, набрали 85 повітряних петель, робимо одну повітряну і, починаючи з другої петлі, в'яжемо стовпчик без накиду. Їх повинно бути 85. 1, 2 і так далі. Нагадую, що як в'язати стовпчик із накидом також є на нашому каналі. В'яжемо по одному стовпчику у кожну повітряну петлю.
Так, ми дійшли до кінця першого рядка, робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. І далі нам треба робити прибавки і убавки. Спочатку я буду робити прибавки. Перший стовпчик я пров'язую в перший робочий стовпчик. З іншого стовпчика я пров'язую 2 стовпчика. В інший стовпчик я пров'язую 2 стовпчики, тобто роблю прибавку. Пров'язала один стовпчик і в цю ж петлю пров'язую ще один стовпчик. Це у нас прибавка. Далі в'яжемо до кінця другого рядка, не доходячи 3 петлі. Такі прибавки-убавки ми будемо робити у кожному другому рядку. І так, дійшли до кінця рядка, це був третій рядок, робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. Четвертий рядок, і в цьому рядку ми будемо робити прибавки і убавки. Перший стовпчик, просто зв'яжемо стовпчик з накидом, з другого стовпчика ми зробимо прибавки. Тобто два стовпчика пров'яжемо в одну петлю. І далі продовжуємо в'язати до кінця рядка, не доходячи 3 петлі, бо ми там будемо робити убавки. І так, восьмий рядочок ми робимо убавку і останній стовпчик ми протягуємо петлю на гачок, але ми його не закінчуємо. Беремо ниточку іншого кольору. У нас смугасте буде цукерка, тому закінчуємо вже білим кольором. Робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. Далі кінець ми будемо в'язувати. Ми пров'язали червоного 8 рядків і зараз білого пров'яжемо 8 рядків. І будемо робити такі ж убавки і прибавки у кожному другому рядку. Так, це перший з 8 рядків ми пров'язуємо стовпчик з накидом і далі продовжуємо в'язати, і при цьому ми кінець ниточки в'яжемо в край в'язання, щоб сховати кінець. І так пров'яжемо 85 стовпчиків без накиду. Білого кольору, повторюю, ми теж пров'яжемо 8 рядків. І у кожному парному рядку ми будемо робити прибавки і убавки. І так, закінчуємо восьмий рядок білим кольором, робимо убавочку і стовпчик без накиду. Робимо убавочку і пров'язуємо стовпчик, але його пров'язуємо не до кінця, а приєднуємо червоний колір.
Ось так трішечки підтягуємо, щоб воно і не край і не затягувало, і не був дуже повільний. Далі робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону і далі в'яжемо смужку червоного кольору, теж 8 рядків у кожному парному рядку робимо прибавки і убавки. І так ми зв'яжемо полотно такими смужками. І так, у мене закінчився моток. Як ми приєднаємо інший? Беремо кінець іншого моточка, прикладаємо, кладемо його отак і вв'язуємо. Тут залишаємо кінець, щоб потім його в'язати. З нового моточка підтягуємо ниточку. Тепер ми кінець попереднього моточка прокладаємо, а в'яжемо вже іншим моточком. Коли ми дійшли до сторони, де у нас ниточки, перед повітряною петлею ми ниточки з попереднього кольору кладемо на нашу робочу ниточку і тоді пров'язуємо повітряну петлю. І таким чином ми їх закріпимо, щоб вони не болталися, і потім в'яжемо. Так, у нас вийшло ось таке полотно. У мене вийшло 4 смужки червоного кольору і 5 смужок білого. На все це пішло 340 грамів. Тобто, більше трьох моточків пішло кожного кольору. І зараз хочу її прикрасити. Що я зроблю? Я між смужками зроблю косичку зеленого кольору. Якщо так прикласти, думаю, буде непогано. І нам це треба для того, щоб з'єднати потім теж такою смужкою з повітряних петель. Робимо петлю на гачок. Тепер ниточка ця буде йти понизу. Ми в перший стовпчик прокалуємо гачок, підхоплюємо нашу петельку і виводимо на лицьову сторону. Далі у нас іде наступна петля. Ми прокалуємо гачок, підхоплюємо ниточку зеленого кольору і витягаємо петлю на гачок і протягуємо через першу петлю. Петля повинна бути на відстань між стовпчиками, ось так іти. Далі ми знову прокалуємо гачок, ниточку підхоплюємо, Гачком підхоплюємо ниточку, виводимо петлю на лицьову сторону і протягаємо через першу. І так ми зробимо з кожним стовпчиком. Петельки робимо однієї довжини, щоб вони були однакові. Коли закінчили, зробили дві повітряних петлі, обрізаємо і достаємо ниточку. І далі продовжуємо робити смужки між кольорами. Тепер нам треба з'єднати полотно, і ми з'єднаємо її теж такою косичкою. На початку роботи у нас ось перший стовпчик, ось другий стовпчик. І на білій смужці у нас теж ось стовпчик, наступний стовпчик. Що ми робимо? Спочатку ми зробимо петлю на гачок. Тепер вводимо гачок під перший стовпчик, потім під перший стовпчик наступної сторони і витягуємо петлю на гачок. Далі другий стовпчик, прокалуємо гачок сюди, в наступну петлю білого кольору і теж витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо, тобто робимо сполучний стовпчик. І далі так продовжуємо. Ось у нас наш третій стовпчик, і тут третій. Прокалуємо гачок, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо сполучний стовпчик. І так ми закріпимо всі петлі, тому що у нас початок 85 повітряних петель було і кінець у нас 85 петель, і вони повинні зійтися. І так, закріплюємо останню петельку. Ось так. Ниточку ми не обрізаємо, робимо повітряну петлю і тепер пров'язуємо по краю. Ниточки, які в нас йдуть, можна їх заправити. Я буду вв'язувати. У нас смужки однакової довжини, тому скільки стовпчиків ми зробили тут, скільки стовпчиків ми повинні зробити на смужках. У нас 8 рядків, 8 стовпчиків і один стовпчик іде по зеленому. Тобто в кожен рядочок пров'язуємо 8 стовпчиків.
І ось так будемо в'язати далі. Так, в'яжемо останній стовпчик. Ось наша повітряна петля, ми зробимо з'єднальний стовпчик. Ми з'єднали в коло. Це ми потім все обріжемо. Далі робимо 3 повітряних петлі, робимо накид. В петлю, в повітряну, де виходять наші повітряні петлі, ми робимо незакінчений стовпчик з накидом. Тобто ми зробили накид, витягнули петлю на гачок і пров'язали дві петлі разом. Робимо ще накид, в цю ж петлю ще в'яжемо незакінчений стовпчик. У нас 3 петлі на гачку, ми пров'язуємо їх разом. Тепер пропускаємо дві петлі, одна, друга, в третю, в'яжемо стовпчик без накиду. Це у нас буде фігурний край. Далі робимо 3 повітряних петлі, робимо накид на гачок, в петлю, де ми робили стовпчик без накида, в'яжемо незакінчений стовпчик, робимо накид, витягуємо петлю на гачок, пров'язуємо дві петлі. Це другий незакінчений стовпчик. У нас на гачку 3 петлі, тепер ми їх пров'яжемо разом. Знову пропускаємо 1, 2, в третю робимо стовпчик без накиду. І ось такий у нас фігурний край вийде. Робимо 3 повітряних, накид, в петлю, де стовпчик без накиду ми робили, робимо незакінчений стовпчик, один і інший. І так далі протягуємо, знову пропускаємо 1, 2, в третю петлю ми в'яжемо стовпчик без накиду. І таким чином ми пройдемо по колу. Такий край з такою фігурною обв'язкою є на нашому YouTube каналі. Докладний майстер-клас ви можете переглянути. І так, робимо останній. І у останню петлю робимо сполучний стовпчик. Далі ми ниточку відрізаємо, витягуємо її і закріплюємо край. Це ми робимо на виворітній стороні. Всі зайві ниточки обріжемо, або сховайте край, або обрізати, як вам більше подобається. І те ж саме ми зробимо на цій стороні. Спочатку зробимо тут вузлик, зробимо красивий перехід.
Витягуємо цей вузлик на лицьову сторону, пров'язуємо повітряну петлю і вв'язуємо ниточки наші і в'яжемо таку ж кількість петель, як ми робили на передній стороні. Хочу нагадати, що рапорт візерунка у цього составляє 3 петлі. Ми робили 8 стовпчиків між зеленими смужками, одну в зелену смужку, 8 одну. У нас становить 9 петель. Тому у нас візерунок класно вписався в наше коло. Тепер нам треба зробити зав'язки, тому що воно буде стягуватись. І можна тут сантиметром від краю тут відмітити 8, давайте 9 візьмемо. Повісимо сюди маркер. Таке ми зробимо на кожній смужці. 9 см і маркер по центру. І тепер нам треба шнурочок, і ми його зробимо просто з повітряних петель. Довжина я в петлях не рахувала, я просто виклала 3 рази на половину нашої цукерки. І так, що ми далі робимо? Нам треба втягнути цей шнурочок, і ми ділимо на 3 частини, і цю беремо 3 частини. Нам треба, щоб хвостик вийшов тут, і хвостик вийшов тут, для того, щоб його затягнути. Тому ми беремо по прямій 3 частини перші ось так, і протягуємо наш шнурок. Беремо наступні 3 частини, так і так, і протягуємо шнурочок. Наступні. І ще. Так, гачочок приклали, подивились, де у нас виходить. Тепер маркери нам вже не потрібні. Тепер можна хвостики вирівняти. Маркери можна вже прибрати. І тепер беремо кінці, вирівнюємо і стягуємо.
Робимо бантик. Я зайве обріжу, а тут зав'яжу вузлик. І ось у нас одна сторона вже готова. Давайте зробимо цю частину, втягнемо, зв'яжемо і втягнемо шнурочок. І коли ми вже набили холофайбером, стягуємо наші мотузки і зав'язуємо. Ну що, наша подушка готова. І ми закінчили в'язати новорічний подарунок. Але я вам обіцяла розказати, як її можна використати по-іншому. Що ж, дивимося. Сказала, що її можна використати як подушку і як чохол для подарунка. Упаковка. Наприклад, кладемо подаруночки наші. Тепер затягуємо, зав'язуємо. Ось такий можна зробити подарунок на новорічні свята. Ну що ж, я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!